великих котелень, то Ужгородською радою зроблено ряд заходів про те, щоб перевести до наступ, до початку наступного опалювального сезону всі заклади освіти на автономне опалення. Якщо буде сприяння цьому з боку уряду і з боку обласної влади, звичайно ж, то що всі заходи, які необхідні Ужгородській міській владі, то, значить, вартість їх, на які розроблена проектна кошторисна документація, складає понад тридцять мільйонів гривень. Звичайно, що в цій економічній ситуації е, додатково складно, але ми дуже активно працюємо. І з враховуючи, ми будемо звертатися кошти, адже не все, що місто Ужгород формує більше як на тридцять відсотків обласний бюджет, так і до е, влади Київської державної, щоб нам допомогли в реалізації цього проекту. Адже я повторюю, що в, в опалювальному сезоні дві тисячі дев'ять - дві тисячі десять центральні котельні більше запускатися не будуть, скоріш за все. Значить, тому, маючи таку інформацію, що сімдесят відсотків мешканців міста Ужгорода вже встановили собі автономне опалення, а міська влада не в змозі з міського бюджету фінансувати індивідуальні приміщення, квартири на встановлення автономного опалення, і зважаючи на те, що ці сімдесят відсотків якраз увійшли на більш ужгородці фінансування автономного опалення і заміни вікон на склопакети, то є потреба в тому, щоб якраз соціально незахищені верстви населення, ті, які не мають необхідної суми грошей, встановлювали у себе ці прилади нагріву води і опалення квартири. <clears throat> Значить, в цьому розрізі є дуже цікава пропозиція від фінансової установи, яка знаходиться в місті Ужгороді, яка виступає як інструмент з боку скандинавського проекту по фінансуванню, пільговому фінансуванню подібних проєктів на енергозбереження. Скандинавська група компаній виділила на Україну певну суму грошей, про що скаже Василь Іванович, і е, кредит, кредитна ставка доволі є цікавою, значить, це на перші, на два з половиною роки дається кредит в євро під вісім відсотків річних. Якщо враховувати, що погашає на, на то середня ставка виходить п'ять з половиною відсотків річних. Якщо розділити це, звичайно, цікавому мешканці мають можливість користатися даною пропозицією, адже потрібно сказати, що сума коштів є доволі обмежена, і тому я би порадив не звикати.
Його відділення. Хочу сказати, що банк Львів, зареєстрований в місті Львові, відповідно до назви, є одним з більших банків України, зареєстрований в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, як колишній муніципальний банк міської ради Львова. Ну, з часом, як в державі відбулися певні зміни, на сьогодні це абсолютно комерційний банк з іноземними інвестиціями. Керівництво банку два назад підписав угоду з Північноєвропейською фінансовою корпорацією НЕФО, і одним з умов цієї угоди є кредитування населення України, ну, географічно можливості банку на встановлення енергозберігаючих технологій або застосування технологій. Мається на увазі, які тепло в квартирі, заощаджують паливо і е, встановлення автономного опалення в квартирах. Квартири один власне. Програма є єдине, що сьогодні наявність грошей, і банк може, тому що це кошти, які виділені за кордоном, певно, траншами йдуть, і е, кредитування під, ну, більш цивілізовані, я б сказав так, європейські процентні ставки. Враховуючи те, що е, сам собі кредит на це нарахується комічна і то завжди, які вже на них попередні. І тому почати така річ, перерахувати стави по це вже більше середній, які ви звичайно по цій програмі. Ну, ще раз, це підтвердити. Це шість. Або якщо підприємство і довідка про доходи за останні два квартали, тобто за ті самі шість місяців. Суму доходу за попередній квартал. Тобто таким чином ми підтверджуємо, що можна сплачувати, що ми не говоримо, про що є на отримання певного прибутку. А з, з іншого боку, було вже сказано, що ми можемо допомогти таким чином зробити розстрочку платежів за проведені роботи. Тобто це має надалі виглядати так, що людина приходить в банк, звертається за отриманням кредиту при дотриманні певних вимог, які, значить, свідчать про те, що ця людина зможе обслуговувати свій борг. Ми, значить, зв'язуємося з фірмою, яка проводить ці співпрацю, або якісь фірми, має обладнання його пости, строк два з половиною роки, до тисяч, це без застави. Якщо додатково застосовується інше питання, як би кажуть, можна говорити з кожним клієнтом окремо. Додаткова застава мається на увазі якась нерухомість, чи це може бути якесь майно, яке належить сім'ї. Без застави мається на увазі, що мається застави на посвідчення, обладнання, сам газовий котел, деталі, що йдуть труби, батареї, двері, якби персонально для того, щоб, ну, певним чином якби дискримінувати, тому що, на жаль, ми бачимо, враховуючи сьогоднішні реалії життя, що це вже я сюди банкір кажу, що дуже багато людей, які, які могли платити по кредитах, але на списати на проблеми, на кризу, і чим надалі, тим важче, як кажуть, ці кредити свої не затримати. Це теж кошти, і кошти тих же наших українців, які вклали їх в наші банки у вигляді депозитів. Тому в мене така позиція свого банку, і як ужгородець я би підтримав політику міської ради, що дійсно здорожчає газ, здорожчає тепло, здорожчає, ну, відбувається подорожчання теплової енергії, чи як би, як би ми її не називали, але життя стає дорожчим. І в цьому плані, безумовно, ті тридцять відсотків населення, які не зробили це в тих чи інших причинах, зможуть скористатися нашими послугами, і ми з задоволенням допоможемо їм встановити це опалення. Ну і розраховуємо, відповідно, на таку ж саму співпрацю, чесно, реально, високо.
Тисячу кредит до
За два з половиною роки треба заплатити.
тисячу сто євро вернути.
Які мають бути мінімальні доходи?
Вони вирахуються в залежності від е, суми кредиту. Якщо у людини тридцять тисяч євро, то відповідно доходів може вистачить для того, щоб покривати борг. Тобто цих грошей повинно вистачати на сплачення основного боргу плюс процентів. І відповідно ми побачите, що людині залишаються гроші на
Ну, якщо позика складає тридцять тисяч, це в принципі тридцять тисяч гривень.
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 Да? Це фактично, що то вміщається повністю три тисячі євро, це повністю вміщається найдорожче, якби, встановлення для квартири.
Ну, на сьогодні це три тисячі євро, так?
Да?
Для квартири однозначно.
Ну, для двох кімнат не, не треба, для двох кімнат.
двісті треба.
Ну, не що не треба, ну, але це да?
Я не тут можна без процентів. Далі краще залишитися на кредит, залишити на. А тут мова йде в доходи, бо якщо хтось отримує дві тисячі гривень, то сімдесят відсотків чотириста дуже важко жити. А якщо хтось отримує десять тисяч гривень платить, то половину віддав кредит, а йому так п'ять тисяч гривень. Тобто це, як ви конкретно, ми побачите, зможе жити, віддаючи гроші.